На відео.
Будь ласка.
Причина моя зупинки, будь ласка.
Будь ласка. Дивіться, перевоз, е, керуєте транспортним засобом, можливо, там є технічна несправність, оскільки від нього такий гуркіт.
М- можливо, чи.
Оскільки від нього йде такий гур, гуркіт на- не характерний, не характерний для автомобіля.
е, Це, подождіть, це причина зупинки написано там?
Да.
Причина, з- де, де технічна несправність можлива?
Да, технічна несправність.
Там такого слова навіть немає, шановний.
Дивіться, чому він е, гуркіт?
Ви, вибачте мені, ви представилися, хто ви такий?
Я ж вам представив.
Ні, ви не представилися.
Ні, чекайте, я на камеру не позую, я не якийсь а, актер чи ще щось.
Ага.
Зараз пройдемо.
Включіть, будь ласка, свою камеру.
Дивіться, зараз пройдемо.
Шановний, включіть, включіть, будь ласка, свою камеру, ніхто нічого приходити не буде.
Послухайте, що я вам скажу. Зараз пройдемо огляд.
Ви хочете.
Ну, як не будете, то я буду складати протокол, які питання.
Да, ми, ми пої... Ви будете складати? сто тридцяту протокол?
Звісно, якщо ви, якщо ви не будете проходити, то, звісно, буде.
Звісно, не буде.
Ви собі так думаєте.
Шановний, я не буду.
Зараз чекайте, принесу драгер та й будемо спілкуватися.
У мене явні ознаки. Та мені ваш драгер знаєте куди? Засуньте його в дупу.
Виходьте та й засуну. Ви- Виходьте, буду засувати.
Ну, я, я, я вам тако скажу. По-перше, причина зупинки. По-друге, ви не представилися. По-третє, ви мені поясніть, е, які в мене, які є ознаки алкогольного сп'яніння?
Ви будете виходити чи ні? Будемо сунути.
У вас стекляні очі, у вас ознаки алкогольного сп'яніння.
Зараз я вам чекайте, все поясню.
Подивіться, які у вас очі.